Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про Fewcha Wallet для sui та aptos. А, у нас є не одне відео про активності в Crew три. Сьогодні розберемо, як встановити гаманець, а також як виконати активності від Crew три. Ну, про активності я скажу поверхнево, тому давайте стартувати. В першу чергу в описі під цим відео ви знайдете пост е, про Crew три від Fewcha, а також е, знайдете сайт, на якому можна скачати цей гаманець. Отож, е, розпочинаємо. Fewcha, ось Aptos і sui, Aptos та sui блокчейн. І якщо ви нажмете ось сюди, де така е, кнопочка з Google Chrome, ви зможете подивитись, як можна встановити. Тиснемо «Встановити», «Завантажити» і чекаємо. Чекаємо якийсь час, після цього у нас з'являється це все. Я нагадую, що для можливого якогось airdrop нам знадобиться ви-, то виконати активності на Crew три, як ми це вже робили з іншими проектами. І зараз просто не та фаза ринку для того, щоб е, вони виходили. Тому якось так. Тут ви можете вибрати Aptos або sui. Вибираємо Aptos по бажанню, якщо хочете для sui, то створюємо. Встановлюєте тут пароль для вашого гаманця. Вводимо ось такий пароль. І беремо цю сід-фразу, копіюємо. Я її виношу просто, вам треба буде зберегти її у себе в текстовому документі, а потім вивантажити на флешку або ж записати на папірці. Тому після того, як ми скопіювали, нам треба повторити е, ось цю recovery phrase. Тобто е, це ваша сід-фраза для гаманця. Ось. Е, steel, е, neutral, так, Anger Show. В порядку потрібно, звичайно. Після цього split, improve. Е, так. Hope Human Rely. Готово. У вас тепер з'являється можливість користуватися цим гаманцем. Я роблю його в закріпленні.
І відтворюємо його. Ось так нам встановити його для того, щоб ним користуватись. В самому інтерфейсі все доволі просто. Ви можете змінювати мережі для гаманця. Ну а тепер підемо на Crew три, про який я писав пост в Телеграмі. Ви можете знайти цей пост в описі під цим відео. Тут нам треба виконувати завдання. Зокрема, це відео на Ютубі також є частиною завдань, тобто зробити відео так, що виконуйте і такі. Також можна писати статті. Загалом, які квести? Часто це ретвіти, запрошення друзів на Crew три. Для того, щоб запросити друзів, потрібно зайти в свій профіль і натиснути на кнопку Invite Friends. Після цього ви будете просуватися в лідерборді, а також отримувати ролі. Ось у мене вже тут купа завдань виконано. Ось бачите, залишилося відео про YouTube. Ось це завдання я виконав, але чомусь воно не перевірялося. І ось зараз я натисну. Ви, тобто ви робите те, що тут написано, виконуєте. Після цього ви вже можете перевіряти. Ось бачите, Quest Complete. І якщо ви натиснете на свій, на свій профіль, ви можете побачити, скільки ви запросили друзів, а також які, скільки, яке місце ваше в рангу, тобто в лідерборді. Ось таке сьогодні відео. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, обов'язково підписуйтесь на телеграм, а також на наш основний канал. Цей канал в нас менший, він україномовний, але теж приєднуйтеся, тисніть лайк, репост, розшарюйте друзям, підписуйтесь на канал, буде більше інформації, більше цікавих відео. Ну і чекаю вас всіх в телеграмі. Всім хорошого заробітку на криптовалюті, а також мирного неба над головою. Всім до побачення.